Доброго вам здоров'я, шановні! 21 травня. Сьогодні Православна церква згадує Олену та Костянтина. В народі цей день називається льоносівка, бо сьогодні сіють льон. В Україні сіють просо, льон, садять огірки та іншу городину в цей день. Ще й сьогодні віддання свята переполовення П'ятдесятниці. В середу п'ятої неділі після Пасхи печуть в деяких місцевостях божі онучі, себто налисники, як на Вознесіння. 21 травня на день святого царя Костянтина і цариці Олени. Українці вважають найкращим часом для сівби льону. Перед посівом жінки нишком клали в мішок із насінням кілька печених яєць на добрий ріст. В нас ще вірять, щоб льон був білим, треба варити і їсти яйця просто на полі. А щоб виріс високим, посів довіряли найвищому в родині чоловікові. Попри сприятливий час для сівби, орати землю цього дня побоювалися. В народі казали, що цар Костянтин може покарати градом. Саме на ту відстань, доки чути голос поганяча волів. Тож, як тільки на обрії з'являлась градова хмара з білими смугами, люди поспішали викинути з хати кочергу, лопату й віник, аби відвернути біду. Такий був обряд. Щоб огірки густо в'язались в огороді на свято царя Костянтина та Олени, побачивши перший цвіт на огірках або гарбузах, примовляють так, перев'язуючи червоною ниткою, витягнутою з пояса. Як густо сей пояс в'язався, щоб так і мої огірочки густо в'язались в огороді. Коли йде пустоцвіт, то шукають литовського личака, волочать його ногою на город і кладуть на грядку, примовляючи: як густо сей личак плівся, щоб так і мої огірки густо в'язались в огороді. Сьогодні хочеться побажати всім глядачам світла в серці, в словах, добра, у всьому, всьому, всьому. Нехай кожна справа приносить задоволення, кожна розмова теплі почуття, а кожен крок відчуття, що ви на правильному шляху. Бажаю вам миру в думках, впевненості в діях і щирої підтримки від тих, хто поруч. Нехай день буде наповнений спокоєм, а душа відчуттям, що все йде саме так, як треба. Нехай святі покровителі цього дня благословляють на мудрі рішення та оберігають від всього недоброго. З цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся. Я дуже багато всього цікавого знайшла про цей день, про 21 травня в нашому українському календарі. Я нагадаю вам, що на цьому каналі я враховую не перехідні свята, а також перехідні свята, народні, церковні, перехідні народні звичаї так само я враховую.
Тому це відео буде певною мірою унікальним. Це єдиний такий найбільш повний, я вважаю, народний календар на 2025 рік, взагалі, який можна знайти десь в інтернетах. Це саме тут, тому, будь ласка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, робіть підписочку на канал. Обов'язково перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий. Якщо ні, то треба натиснути цей дзвоник. І, звісно, я вас запрошую на свій телеграм-канал, посиланнячко буде в описі під цим відео. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 21 травня 2025 року. Дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. 21 травня християни східного обряду вшановують святих рівноапостольних імператора Костянтина та його матір царицю Олену. Цей день також святкують іменини Костянтин та Олена. Костянтин був сином Цезаря Констанція Хлора, правителя Галії та Британії. Його мати Олена була християнкою і виховувала сина з пошаною до віри. Батько не переслідував християн, і вже після його смерті в 306 році Костянтина проголосили правителем. Одним з його перших рішень став дозвіл на вільне сповідування християнства. Йому довелося воювати з язичниками Максиміаном Галерієм на сході і Максентієм на заході. Вони прагнули його усунути. Та Костянтин здобув перемогу над усіма супротивниками і став єдиним володарем Західної Римської імперії. В 313 році він видав Миланський едикт про свободу віросповідання. Зрікшись язичництва, імператор переніс столицю до Візантії і прагнув об'єднати імперію через християнство. Він мріяв знайти животворящий хрест, на якому був розп'ятий Христос. За його дорученням Олена вирушила до Єрусалима разом із патріархом Макарієм. Їм вдалося знайти реліквію. Частину хреста залишили в Єрусалимі, а частину цариця Олена привезла назад до Візантії. Вона відійшла в засвіти в 327 році. За наказом імператора Костянтина над печерою гробу Господнього збудували величний храм. Оленин день або Льоносівка, або Льоносійка, його святкують в українському народі 21 травня, здавна вважався особливим. Саме тоді починали сіяти льон. До сівби готувались особливо дбайливо, особливо жінки та молодиці. Льон в народі вважали символом жіночої краси та чистоти. Тож Оленин день був ще й святом дівочої вроди. Господині вдягали вранці білу сорочку. Вважалося, що вона приносить щастя в родину і добрий врожай. Білою сорочкою навіть боронували поле, аби льон зростав високим і шовковистим, мов коса молодої дівчини.
Якщо цього дня зозуля подає голос, то пора виходити в поле. Цей знак природи вказував на найкращий час для посіву. Люди йшли всією родиною, співали на полі русальні пісні, аби льон був густим, міцним і шовковим. Співали так: «Святий Ілля пророк, зароди, Божа мати, нам льонок, коб був чистий і колосистий і шовковистий». У Поліссі до мішка з зерном клали великодні яйця, щоб волокно було чистим і тонким, як шовк. А шкаралупу з писанок і освячену на Великдень сіль розсипали по пашні, аби земля отримала трохи святої сили. До льону жінки ставилися, як до власного волосся. Під час сівби, розчісуючи косу гребенем, примовляли: «Ой, щоб кудлати, шороші довгі були», щоб льон ріс таким же густим, блискучим і гарним, як дівоча коса. А коли льон вже проростав і господині прополювали поле, вони знову гладили косу і казали, щоб такий лен був, як коса. У кожному русі любов, турбота і віра, що льон віддячить щедрим врожаєм. Під час жнив теж були свої обряди. Щоб льон виріс високим і сильним, жінки сміялися, качаючись по полю, співали. Збоку це виглядало кумедно, але всі знали, так треба. Були й обряди, пов'язані з жіночою магією. Поле боронували сорочкою з місячними слідами, щоб залучити силу родючості. На Житомирщині поле обводили великодньою скатертиною, аби льон ріс рівним і міцним. Збирати льон починали не будь-коли, а саме на п'ятий день молодого місяця. Такий час вважався найкращим. Льон мав не лише господарське, а й магічне значення. В народній медицині з нього робили компреси, лікували ним вивихи й розтягнення, але не тільки. Льон використовували і в захисних обрядах. Насінням обсипали хату перед початком ткацтва, щоб берегти родину від хвороб. А перед сівбою жінки обов'язково прибирали в домі. Вірили, що чистота в хаті впливає на врожайність у полі. З льоном пов'язано чимало цікавих повір'їв. Наприклад, на Новий рік високу жінку обсипали зерном. Його потім зберігали до посіву. Під час засівання віталися з Богом і просили, щоб льон виріс до коліна, бо високий льон обіцяв добрий врожай. А на Купала кидали у вогонь довгі березові гілки зі словами «Хай мій льон буде таким високим, як це полум'я». За народним місячним календарем 21 травня в нас четверта квартира, остання чверть місяця. Це час завершення і прощання, очищення і відпускання. У традиціях українців цей період ще звався старим місяцем, ісходом або на крайніх днях.
Згідно з народними уявленнями, саме на зменшувальному місяці час працює не на ріст, а на спад. Все, що починається в цю фазу, поступово згасає або не приносить бажаних плодів. Що не рекомендують робити в цей період, так це не треба починати нових справ, вони можуть зазнати невдачі або швидко згаснути. В цей період не консервують овочі, вірять, що такі овочі будуть гнити. Ще не укладають нових домовленостей, не планують весіль та хрестин. Це межовий час, він сприймається як нестабільний і демонічний. А от що добре зробити в цей період, так це добре поприбирати в хаті, дуже добре очищати простір. Це допомагає вимести все старе і негативне. Дуже добре прати брудну білизну, саме на останній чверті плями добре виводяться. Дуже добре пускати кров. Раніше це робили при головному болі або суглобовому запаленні. Взагалі при багатьох хворобах робили таке. Дуже добре в цей період копати погреб, закладати овочі на зиму, вони краще зберігатимуться, але не робити консервацію. А ще дуже добре різати свиней. Сало і м'ясо довше не псуватимуться. Дуже добре шити і ткати. На старому місяці полотно виходить густим і міцним. Чи можна сьогодні стригтися? Можна. Особливо, якщо є бажання позбутися чогось. Наприклад, поганої звички, позбутися невдачі або фізичної недуги. Як зменшується місяць, так мають зменшуватися і всі неприємності. Вважалося, що стрижка в цю пору зменшує кількість волосся, але й допомагає позбутися ковтунів та негативної енергетики. Вважалося взагалі, що ковтун – це як такий згусток негативної енергії хвороби, навіть якщо зрізати саме ковтун з волосся в цей період, то і хвороба має так само піти з організму. Як максимально корисно використати цю місячну добу, щоб було на благо? Це дуже добрий час для різноманітних ритуалів очищення від хвороб, від страхів і від зурочення. Можна прочитати замовляння від пристріту. Слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела. Пристріче, пристріче, добрий чоловіче, сядь собі на містечку, на золотім кріслечку, тут тобі не бушувать, не воювать і костей не ломить. Іди собі на море, на тім морі камінь, на камені зруб стояв, там сам Бог по імені називав, а тобі, мій малий Іване, щоб пристріт більше не впоминався. Звісно, ім'я Іван треба замінити на ім'я будь-якої тої людини, задля якої ви промовляєте це замовляння. Текст замовляння я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Або ще був такий варіант замовляння, так само від пристріту, від бешихи. Огні, ангели і архангели, і палаєш, і потухаєш. Потуши нарожденному, хрещенному, молитвенному рабу Божому Івану, бех і бешиху, і пожарну, і пристрітну.
21 травня за місячним календарем – добрий час для завершення справ, для закриття боргів і прощення образ. Якщо закрити борг, то нових боргів не наберетесь дуже довго і взагалі будете працювати в плюс собі. Ця доба дуже гарна для внутрішнього очищення, для посту, для молитви, для мовчання, для усамітнення. Також в цей період добре почати позбавлення від шкідливих звичок, від куріння, від переїдання тощо. Зменшення місяця символічно підсилює ці процеси. Сни цієї ночі за народними віруваннями не збуваються, але можуть показати те, від чого слід відмовитися і що залишити в минулому. Що ще не можна робити? 21 травня жінкам краще не заплітати коси і не робити тугих зачісок. Кажуть, що від цього волосся може стати слабким, тьмяним і почати ламатися. В день Олени заміжнім жінкам не радили вдягати чорне. Це могло призвести до непорозумінь і сварок у родині, викликати недовіру і підозри між подружжям. Також цього дня не варто витирати пил з ламп. За повір'ям, це може зняти покривало з таємниць, які краще залишити в тіні, і таким чином нашкодити сімейному спокою. А ще наші прабабці мали особливий ритуал. 21 травня вони їли яйця, а шкаралупу товкли і розкладали по кутах хати. Це робили, щоб в дім прийшли добробут і любов. 21 травня 2025 року припадає на середу, день пісний. Тож у харчуванні цього дня варто утриматися від продуктів тваринного походження. Не вживають м'яса, ковбас, сала, молока, сиру, сметани та інших молочних страв. Єдине виключення, яке варто сьогодні зробити, це саме яйця, тому що за неперехідним цим народним звичаєм, бачите, у нас дуже багато сьогодні обрядів зроблено з яйцями. Втім, якщо ви дуже набожна вже така людина, то може і від яєць краще вам відмовитися, це вже на ваш розсуд. Ну, я вам просто доношу до вас всю інформацію, яка у нас є. Бачите, у нас переплітаються дуже тісно перехідні і неперехідні звичаї. Це дуже цікаво. Звісно, 21 травня ми маємо іменинників своїх. Іменини в цей день відзначають Андрій, Єлисей, Кирило, Костянтин, Михайло, Теодор, Федір, Ярослав, Олена та Ілона. Цього дня хочеться привітати всіх іменинників зі святом. Хочеться побажати щастя, яке наповнює серце, і сили, яка допомагає здійснювати мрії. Хочеться побажати кожному з вас здоров'я, що ніколи не зраджує, теплих слів від близьких, гармонії в душі та щедрих дарів від життя.
Нехай кожен новий день буде наповнений світлом, добром, добрими новинами і вірою в краще. І нехай небесні покровителі щодня оберігають, підказують мудрі рішення і допомагають в найтяжчій миті. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Льоносійка, льоносівка, по-різному написано в книжках, але це якраз у той день, який в старовинних джерелах і в етнографічних джерелах саме вказується, як от такий день для засівання льону. Так що, якщо маєте чим сьогодні зайнятися, займіться. З іншого боку, я все ж таки вам нагадаю, що це у нас середа, припадає на середу саме це свято. І городиною будь-якою зараз добре дуже займатися. Але якщо у вас буде вибір, то віддайте перевагу городині жіночого роду, тому що середа – це саме день, коли ми садимо або висіваємо городину саме жіночого роду. От. Ну, раз уж у нас таке свято сьогодні не перехідне, то льоном все одно треба зайнятися, незважаючи на те, що це у нас середа. Нічого страшного не станеться. Якщо помітили наші пращури, що саме в цей день воно якось дуже добре в ріст іде, значить, щось в цьому є, значить, так воно і є. А ми з вами давайте зустрічатися вже завтра, бо на сьогодні я вже все вам розповіла. Завтра давайте зустрічатися для того, щоб поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Завтра буде дуже цікавий день і дуже такий небезпечний. Заінтригувала, я сподіваюся, буду вас чекати завтра на цьому каналі. Дізнаємося разом, яке сьогодні свято, що не можна робити. А сьогодні я вам дякую за цікавість до наших українських традицій. Будь ласка, бережіть себе, обов'язково будьте здорові, не ігноруйте попередження вищих сил і нашої влади. Якщо такі попередження до вас доходять, зважайте на це, бережіть себе і до зустрічі вже завтра. Слава Україні! До побачення!